посилав своїх пророків до людей, щоб вони наставляли їх на правильну дорогу. Давайте ми трошки пофантазуємо з вами сьогодні і уявимо, що ми, кожен з нас, це є пророк Божий. Подумаємо, що би нам Бог сказав, щоб ми говорили людям? Яке б доручення Він нам дав би? Чим би ми змогли послужити Йому в якості пророка? Як би ми виконували це доручення? Звичайно, людям хочеться говорити щось хороше, щоб вони раділи. Але як ми подивимося на долі пророків ветхозавітніх, то всі вони говорили те, що людям не хотілося слухати, що не хотілося слухати царям. Хороша людина і так знає. А то, що їй треба виправити, то, що, їй, що в неї неправильно, то, що треба їй каятися, це люди не хочуть приймати, люди не хочуть цього слухати. Але Бог якраз такі доручення давав своїм пророкам. І вони йшли, і часто через це вони страждали, були презираємі людьми, ними були недовольні царі, але не дивлячись на це, вони все одно виконували Божу волю. Можна згадати пророка Натана, який прийшов до самого царя Давіда і докорив його в його гріху. Що він казав Давідові? Він казав Давідові, що він покаявся. Як правило, всі пророки наставляли людей на правильну, на правильний шлях, казали, як цей шлях здійснювати, і закликали до покаяння їх. Таке було доручення від Бога до кожного з пророків. Давід послухав, до речі, Давід послухав Натана і покаявся. Давід покаявся, але не завжди люди дослухаються до слів пророків і не завжди люди каються. Давайте сьогодні згадаємо одного з пророків Осії, пророка Осію, якого Бог, якому Бог давав доручення певне. Подивимося, яке доручення получав Осія. І пороздумуємо, чому іменно таке доручення Бог давав йому. Будемо читати книгу пророку, пророки Осії, перший розділ, другий і третій вірш прочитаємо.
Початок слова Господнього до Осії. І сказав Господь Осії: іди, візьми собі дружину розпусницю, і дітей розпусти, бо сильно, бо сильно чинить розпусту ця земля, відпустивши, відступивши від Господа. І він пішов і взяв Гомер, дочку Дівлаїма, і вона зачала і народила йому сина. Що каже Бог пророку зробити? Не каже він йому: піди собі, найди саму благочестиву, саму таку гарну перед Богом жінку, яка вірно ходить перед Богом, і візьми собі її за дружину. Бог не так каже Осії. Каже, піди, візьми собі за дружину розпусницю і дітей розпусти. В неї було, ну, як мінімум двоє дітей. Вона не мала чоловіка до цих пір. Вона жила розпутним життям і від цього розпутного життя, як нас кажуть, гулящою жінкою була. Народила двох дітей. Як мінімум двох, бо дітей розпусти написано. І він має піти, пророк, і взяти її собі за дружину. Так Бог каже. Таке доручення від Бога получив пророк Осія. Йому, ну, я не знаю, йому дуже, напевно, не хотілося б. Кожному не хотілося б такого доручення. Але він знає, що це доручення від Бога, він його виконав. Він пішов і одружився на цій жінці. Одружився, далі написано, що вона народила йому дітей, двох синів і одну дочку. Потім, ну, він вже думав, що от Бог дав мені таке доручення, щоб я її виправив, щоб вона стала хорошою дружиною, ну, покаялася, була благочестивою, але проходить деякий час, і вона від нього тікає і вертається знов в те саме життя, вертається знов до блуда. Уявляєте, лишає йому всіх цих дітей і вертається до блуда. І що ось Осія як думає, які думки в Осії були? Господи, нащо мені таке? Що ж це зі мною таке? Але Бог знову промовляє до Осії і каже: біжи, знайди свою дружину і вже викупи її з того рабства блуда. Вже не просто треба піти забрати, а ще й заплатити за то. От почитаємо. Записано в третьому розділі, один перший вірш тільки почитаємо, навіть не, не цілий вірш, а кусочок. Осії, третій розділ з першого вірша. І сказав мені Господь: іди ще, і полюби жінку, яку любить чоловік, але яка чинить перелюб. Це він про його дружину казав.
Чинить перелюб. Подібно до того, як Господь любить синів Ізраїлевих, а вона звертається до інших богів і любить їх виноградні коржики. І він пішов і виконав волю Божу, викупив її з цього рабства і забрав. Це Бог зробив з Осією, щоб він трошечки побув на місці Бога і відчув те, що відчуває Бог. Як він створив людину, щоб вона була вірна вірна йому, щоб любити її. А людина почала йому зраджувати, почала іншим богам поклонятися, почала грішити, почала робити все, що неугодне Богові. Розпутницею була. І Бог, не дивлячись ні на що, все одно продовжує її любити і продовжує до неї посилати пророків для того, щоб людину врятувати, щоб врятувати народи. В першу чергу він це робив із своїм народом ізраїльським. Бог дуже-дуже любить своє творіння, нічого для нього не жаліє. Посилає пророків, дбає про них, не дивлячись на величезні гріхи, які робить людина проти Бога. Всяким ідолам поклоняється, в жертву приносили своїх дітей, там написано. Всяку огидні вчинки перед Богом робили, хоча знали, бо Бог їм розказував через пророків, що це так не треба робити. І вони продовжили робити так. А в кінці вже ми знаємо, Бог посилає Сина свого, Ісуса Христа, в світ, для того, щоб викупити цю розпусну людину. Викупити розпусну людину. І це йому дорого обійшлося. Давайте зачитаємо перше Коринтянам, шостий розділ, дев'ятнадцятий двадцятий вірш. Апостол Павло говорить: хіба ви не знаєте, що тіло ваше є храм Духа Святого, який живе в вас, якщо ви маєте, якщо ви маєте від Бога, і ви не свої, якого ви маєте від Бога, і ви не свої. Адже ви куплені дорогою ціною. Отже, прославляйте Бога в тілах ваших і в душах ваших, бо вони Божі. Каже, ви викуплені дорогою ціною. І прославляйте Бога, бо ви Божі і тіла ваші, то є храм Духа Святого. Ви лише дорогою ціною викуплені, подібно як Осія пішов і викупив у розпусницю свою дружину. Так Бог церкву свою викупив, свою наречену. Викупив нас, ми дорогою ціною викуплені. Кров'ю Його, величезна ціна для Бога була заплачена заради нашого викуплення. Але ми часто чуємо, що спасіння Бог дає даром. Даром, подарунок. І ілюстрацію таку я чув не раз і раз, не сам її розкажу, все даром. Як ну, проповідує чоловік і каже своєму сусідові, який на базарі торгує яблуками, каже, спасіння даром, Бог подарував нам даром спасіння, нічого не треба, не треба його заслуговувати. Спасіння даром. Той каже, як даром? Даром нічого не може бути. Каже, даром. Для нас Бог подарував, Біблія каже, бо благодаті ви спасені через віру, і це не від вас, то дар Божий, щоб ніхто не хвалився. Дар Божий. Просто для нас це подарунок, а для Бога це величезна, величезна ціна. З Божої сторони це ціна, а для нас даром, подарунок. І той, той чоловік, який торгував яблуками, каже, ну пішли за мною на базар. Прийшов, поклав яблука такого. Хто не підходить, по чому яблука? Він каже, даром. Ми шуткує. І, і всі уходили. Хто не вірив, що це яблука даром? Хто не підійде, по чому яблуко? Даром. І, і всі уходили. Але прибіг один хлопчик, дитина прибігла. Каже, по чому ваші яблука? Він каже, даром. Можна брати, бери. Він набрав, набрав і пішов. І той каже, ну що, бач? І той, да. Тобто є серед всіх людей світу люди, в яких душі дитячі, які не зверхньо дивляться на все, не роздумують своїм е, таким плотським розумом, аналізуючи все, а які по-дитячому вірять Богу, довіряють йому усьому. Оці люди є християни. Вони вірять, так як той хлопчик. І Бог, Ісус Христос, привів до своїх учнів дитинку і поставив, каже, якщо ви своїм розумом не опуститеся до рівня дитини, не спасете.
Ми маємо довіряти Богу так, як діти довіряють своїм батькам. От Матвій, він без мами не може, мій внук. Він довіряє їй в усьому і завжди. Він їй дуже довіряє. Діти батькам довіряють. Мені колись, навіть мене обманювали, коли я був маленьким. Я пам'ятаю, як мене батько обманював, каже, кажу, прийшов, кажу, тату зайця бачив. Він каже, чому йому на хвіст солі не посипав? Я кажу, а на що? Зловив би. Я на другий день точно пам'ятаю, беру спічечну коробочку, сипаю туди солі і йду туди, де я зайця бачив, щоб на хвіст посипати, щоб зловити його. Не? Батько, він пошуткував. А я повірив, бо я, я дитина, я, я вірю. Діти, вони максималісти, все, що їм кажуть, вони довіряють. Отак і християни перед Богом. Все, що нам Бог каже, ми віримо. В простоті нашого серця. І нам спасіння Бог подарував даром, а йому це обійшлося величезною ціною. Це були страждання, плівки, муки, суд, покарання, наруга над самим Богом. Це навіть людині терпіти таке тяжко. А ви уявіть собі терпіти тому, хто може в любу мить це спинити. В любу мить може дати здачу, а він терпить. Терпить, щоб нам це спасіння було дано даром. Даром. Бо він таким чином викупляв нас від нашої розпусти, від рабства гріха, в якому ми знаходилися. І нам, виходить, все даром, тільки треба повірити. А йому величезна, з його сторони величезна ціна заплачена. Кров Ісуса Христа, страждання і муки, Голгофська смерть, невинна смерть самого Бога, приниження. Людині, дуже часто людині складно і тяжко сказати «пробач». Я вже не говорю, що каюсь сказати. Пробач. Є вина, точно знаю, що це вина, вона буде тако крутитися, щоб тільки не сказати пробач. Вона буде старатися оправдатися, буде ходити, щоб в очі не подивитися. Но пробач тяжко сказати людям. А це сам Бог, Творець всього, прийшов на землю і дозволив, щоб його розіп'яли. Що зараз війна йде?
Тому що, думаєте, хоче Росія війни? Ну вони свою гордість, свою пиху не хочуть. Пиха в них. І як їм сказати, що ми винуваті, що почали війну, треба уходити? Як? Вони не можуть цього зробити. Гордість не дозволяє. Не дозволяє. Не можу сказати, що да, винуваті, забрали військо, і все, і люди не гибнуть. І щасливо в Росії живуть, і в нас щасливо. Це так просто. Але все, зверхність і пиха не дає можливості. Не дає можливості покаятися. Немає як опуститися до рівня дитини, щоб сказати, пробач. Дітям так просто сказати, мамо, вибач мені, тату, вибачаюсь. Так просто визнати свою вину. А так складно, коли ми вже в зрілому віці. Так тяжко сказати, Господи, каюсь перед Тобою, прости мені, винуватий. На тобі мене, користуйся мною, як хочеш, війди в моє серце, Господи. Так тяжко людям покаятися, а так просто грішити. Ми ж, християни, які вже покаялися, знаходимось тут, в домі молитви, чи чуємо проповідь по телебаченню, будемо пам'ятати, що ми викуплені дорогою ціною. Будемо цінувати цим, будемо цінувати страждання і муки нашого Спасителя. Будемо жити так, щоб Його ім'я прославлялося, щоб Його слава збільшувалася через наше життя, через наші думки, через наші слова, через наші вчинки. Тому нехай буде слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. Помолимося.